Які зірки недолюблюють один одного? Співачка Анна Трінчер заблокувала свою колегу Скайлер у інсті. Валерія причину так і не знає, хоч і запитувала про це напряму. Але прояснив ситуацію Олександр Волошин. В інтерв'ю Василю Тимошенко він зізнався, що після розлучення з Анною мав інтрижку зі Скайлер, але конфлікт між дівчатами був і до того. Ну а сам інтерв'юер додав, що, виявляється, Трінчер не виступає там, де з'являється Лєра. Непорозуміння також є між Ольгою Фреймут та Машею Єфросиніною. В інтерв'ю Раміни Фреймут розповіла, що раніше колега насміхалася з неї через українську мову і загравала з її чоловіком. Єфросиніна ж категорично заперечує ці слова.
Оля, на жаль, на жаль, відверто бреше.
Але горщики Єфросиніна побила не лише з Ольгою. Якось у дві тисячі двадцять першому році вона заявила, що Юрій Горбунов припинив для неї існувати. Але чому, не пояснила й досі. Ведучий підтвердив цей конфлікт і каже, що знає, що і до чого, але хоче, аби про це розповіла саме вона.
То нехай вона розкаже, нехай це прозвучить з перших вуст, а я послухаю.